Це восьмий поєдинок буде для Дзюби, і лише одна перемога є у скарбниці Дзюби, шість поразок у Сергія. Але у своєму останньому поєдинку Сергій Дзюба здолав Дмитра Клочка, перемігши свого суперника технічним нокаутом у першому раунді. Перед цим, звичайно ж, була довга серія з поразок у кар'єрі Дзюби. Він уродженець міста Охматів. Ну і, звичайно ж, є андердогом цього протистояння. Подивимося, що нам запропонують в ринзі хлопці. Шестираундовий поєдинок. Ще раз відзначу, у першій середній вазі у супервелтервейті. Ліпаріт УСТЯН, хлопець з ударом, хлопець, який лише один поєдинок у своїй кар'єрі пройшов усю дистанцію. Це було проти Вадима, вибачаюсь, проти Андрія Шеметова на івенті у квітні минулого року. Зараз Устян на джебі тримає свого суперника. І ось тут справа через руку. Перекривається зараз Дзюба. Намагається кружляти на свого суперника, навколо свого опонента. І ось тут готує свою атаку Устян. Ось так поступово пресингуючи, працюючи першим номером. Звичайно, переважає свого візаві у фізичній потужності, у функціональній готовності. Ми подивимося, якщо бій пройде усю дистанцію. Але тут багато що буде залежати саме і від Дзюби. Поєдинки за участі Дзюби, гадаю, друзі, багато хто з вас бачив. Ну і нічию проти Імрана Гаджиєва всі ми чудово пам'ятаємо. Поєдинок, який відбувся у березні цього року. Справжній бій дав одеситу Дзюба. Спочатку він чисто програвав своєму суперникові, але потім у другій половині бою ввімкнувся, показавши свій характер, ну і готовність до того поєдинку. Він був явним андердогом, але він зумів перехопити ініціативу. Ну і все ж таки там судді віддали нічию, але багато хто вважає, що саме Дзюба переміг у тому протистоянні проти Гаджиєва. Тож, друзі, перший раунд завершений.